Це людина, на піснях якої, мабуть, виростало вже не перше, друге покоління. І особисто я, мабуть, так проникливо українізувався, в тому числі завдяки пісням цієї людини, його гурту. Я маю честь запросити на цю сцену Сергія Василюка, соліста гурту «Тінь сонця», військовослужбовця, воїна.
Е, Друзі, і насправді у нас лише двадцять хвилин, такий маленький сетик виділили на нашу гутірку. Концерт буде о вісімнадцятій годині. А, знаєте, що я, що я розпочну? Розпочну я із подяки подружжю Мандиків із Нікопольщини, з краю козацького, особливо козацького, це Затопська Січ, таке товариство файне. Вони передали для благодійного аукціону ось такий от тубус від снаряду сто п'ятдесят п'ятого від трьох сімок. І він буде на благодійному аукціоні під час мого виступу на великій сцені. Це так, на всяк випадок, ви можете роздивитися <clears throat> і потім подумати, чи хочете ви собі додому його взяти. Е, насправді, е, зараз е, я пропоную просто провести якусь таку бесіду, справді гутірку. Можливо, у вас є якісь цікаві питання, я буду радий відповісти. У нас є двадцять хвилин. От, тут конкретно співати я не буду, але чекаю на вас о вісімнадцятій годині. От, дуже-дуже радий всіх вас бачити. Ну і розпочинаємо. Це взагалі мій біль, коли я на концертах кажу, що, що вас цікавить, можливо, Мечерея! Отак приблизно наше спілкування відбувається. Е, друзі, добре, я почну нашу розмову, скажу, що чотири дні тому ще вийшов з бойових позицій. Ми зараз стоїмо на Бахмутському напрямі. Цей третій рік війни я проводжу уже в аеророзвідці, торік був в мінометці. От, і перший рік в піхоті, лишаюсь в сто тридцятому батальйоні Сил територіальної оборони Збройних сил України. От, ну, якось так. Між бойовими, от побратим сказав, що я встигаю всюди і все роблю добре. На жаль, не так це все насправді. Все, не все ідеально, але намагаюсь. Між бойовими виходами граю концерти для суміжників. Часто в співпраці з культурним десантом на Краматорському напрямі чудова там банда, прям ми дуже один одного любимо. І, до речі, серед них є Микола Король із Черкас. Свого часу він, ви знаєте його, так? От, ваші оплески.
Ляльковим театром займався в, в Черкасах. І, і зараз він, я, до речі, був дуже здивований, він робить таку невеличку лялькову виставу для наших бійців. Я спочатку думав, ну, а ні, воно досягає свого ефекту, у них навертаються сльози, дуже цікаво. Отже, друзі, які ще у вас є питання, окрім того, що е, чи буде меч Арея?
Чи легко поєдну- поєднувати військову службу та творче життя?
Так, а творче життя – це коли ти складаєш пісні, а я їх переважно виконую. Можливо, зараз моя така місія більше виконувати, тому що е, пишеться тяжко, є якесь емоційне виснаження, плюс, е, ну, традиційно, як і в минулі роки, я довго пишу тексти, але е, ну, музика, припустимо, в мене є, а тексти я ще пишу. За час цієї війни я написав тільки одну пісню, це гімн сто десятій бригаді. От, а решта це просто моя музика, от, на слова Юрія Руфа «Новий світанок», «За Вкраїну неньку» на слова Василя Ковтуна, «Бути разом» на слова Мирослава Отковича, «Незрима таїна» на слова Сашка Кучеренка. Ось, тобто ти виходиш з бойових позицій, тобі хочеться трошки якось відпочити, і не завжди воно пишеться. От, потім ти їдеш з культурним десантом кудись три концерти на день, і теж уже, ну, якось воно так. Тому, а, до речі, а зараз я вперше за часи Великої війни поїду до Ірландії, і навіть там ще буде концерт в Перемишлі. От, е, е, мені дали відпустку, тому що інакше просто за кордон не виїдеш. От, і буде в мене три концерти в Ірландії, Віклоу, Каван і Дублін. Дублін саме на День Незалежності. І на День пам'яті захисників України двадцять дев'ятого серпня буде концерт у Перемишлі, який я, ну, в хорошому сенсі вважаю нашим містом. Я його дуже люблю і прям дуже скучив, я більше десяти років там не був. Якщо у вас є можливість, приїздіть до Перемишля, там багато українців, українська гімназія є, і собор є греко-католицький, український. Побувайте на берегах Сяну, там, де він уже такий е, широкий. Він нагадує, до речі, знаєте, коли я потрапляю в Ужгород, то я часто так от, річка Уж мені нагадує Сян, і я думаю, як добре, що все-таки от Ужгород – це Україна, бо Перемишль, так сталося, що це вже не Україна. Але з поляками ми теж дружимо. <laughs> І от, до речі, деякі поляки досить добре підтримують навіть мій підрозділ, особливо на початку війни підтримували. Так що таке ми зараз в кращих стосунках з ними.
Що читаєш зараз?
От те саме, як і з піснями. Ні, ну, о, щось я недавно читав. Ні, друзі, я зараз більше військову літературу читаю, тому ото накупив собі там, не знаю, я дуже так, мені подобається, багато кому не подобається, що мені подобається на війні, ну, але тим не менше я ж не відмовляюсь грати концерти. От. Ну, Кобзар точно перечитую періодично. Та я в цьому насправді, друзі, не взірець. Я, зізнаюсь чесно, мій тато завжди хотів, щоб я багато читав, і я мало читав. І більше читав пригодницькі якісь романи, не буду приховувати. Ну, тобто, окремо доріс до певної поезії і, і Шевченка, в принципі, можу прочитати. Але я не, не так, щоб фанат художньої літератури, це, можливо, мій недолік або просто моя особливість, тому я не так часто її читаю.
Який позивний у Василюка військового, яка його історія позивного?
Так, зараз розкажу. А у вас яке питання?
Я хотів, який дух серед ваших побратимів взагалі на фронті?
Добре. Мій позивний – це Новояр. Це моє більше духовне ім'я. Відповідно до мого посвячення в рідну віру дві тисячі шостого року. Мені це було дуже важливо. Це, я не є дуже релігійною людиною, але для мене світогляд саме дохристиянський є дійсно рідним, я вважаю його автентичним. Тобто при всій повазі, що церква теж стала фактично у нас рідною вірою, але все ж таки, е, ну, той світогляд, е, воно завжди мене, знаєте, коли ще маленьким хлопчиком був і в, читаючи історію, там Велес, Ярило, Перун, мене це дуже підносило, тому я, я от там. Е, от. Е, взагалі-то мали би давати позивні м, після якоїсь уже бойової роботи, але у нас там зразу запитали, який в тебе позивний? Я там знаю, який в мене, нема в мене позивного. Ну, тут Новояр є єдиний такий альтернатива мого імені, е, тому я сказав Новояр, і воно прижилося. Ось, так що Новий Ярило, весна, мотивація, позитив. О, тому я такий в хорошому сенсі, ну, інколи лякаю своїм позитивом, дійсно, згадуючи бойові, війну і так далі. Взагалі, звичайно, якби не смерті побратимів, якби не смерті цивільних, якби не поранення, каліцтво людей, то це чудова можливість проявити чоловікові себе в цьому житті. Тому я щасливий, що, ну, наприклад, в нашому підрозділі все було поступово. Спочатку були невеличкі вишколи, потім були чергування на блокпостах, потім була друга лінія на Північній Салтівці, і тільки от уже влітку На, на мій день народження, дев'ятого червня, що є символічним, я вийшов на свій перший нуль. От. І, і дуже багато хто приємно був здивований, тому що от до музикантів ставлення було таке якесь, ну от всі нормальні, а цей музикант. От, ну, я дійсно в чомусь ненормальний, тому що я до сих пір лишаюся і люблю копати, люблю цей військовий вайб, люблю досліджувати різні, скажімо так, сфери бойової роботи. Тобто мінометка – це теж дуже цікаво, артилерія, вона от я дуже нею захоплююсь. Але враховуючи те, що е, зараз безпілотники відіграють не меншу, що не, ну так, роль, не меншу, може й більшу, то мене запросили, я зараз в аеророзвідці, мені це теж цікаво, хоча це набагато складніше, ніж артилерія, як на мене. От. А який бойовий дух? Ну, дивіться, є різні люди, є різні люди на війні, є от романтики, типу як ненормальний Василюк, є люди, які, скажімо так, служать добросовісно. Взагалі є різні люди, комусь просто цікаво воювати. І він при цьому не плекає якихось національних моментів, йому це може бути взагалі не цікаво. От він воює за найкраща мотивація, наприклад, він воює за свою сім'ю. Ну, в принципі, теж логічно. От, є такі люди, є такі, що воюють прямо за Україну. Мені подобається, що в деяких бригадах або батальйонах дійсно суттєву увагу приділяють ідеологічному вишколу. Ну, от, наприклад, і в третій штурмовій, і в Карпатській Січі це дійсно присутнє. В п'ятій штурмовій, які ми, ну, так само ми поряд стоїмо, то ну, теж дуже класні хлопці, мені дуже подобається. От. Та взагалі мені майже у всіх подобається, особливо коли є про що поговорити, і дійсно натхненні якісь очі е- вмотивовані, це завжди приємно. І коли ти можеш розповісти щось більше, ніж про війну, там щось про історію. От, наприклад, двадцять шоста артилерійська бригада імені е- Романа Дашкевича. А Роман Дашкевич, виявляється, це перший наш український артилерист часів У Ен Ер. Ну, звісно, що артилерія в Україні розвивалася ще за, за часів козацтва, і перші, як кажуть, фальконети, вони ще козаки придумали. Ну, взагалі, в плані артилерії українська нація, можна сказати, одна з перших. От. Ну, а от уже більш класичні такі гармати з'явилися в підрозділах армії У Ен Ер при Романі Дашкевичі, і от і двадцять шоста бригада носить його ім'я, і ми теж з ними так приятелюємо. двадцять четверта бригада імені короля Данила, звісно, я там завжди згадую про Юрія Руфа, от, теж здружилися, та з багатьма, з багатьма дуже хороші стосунки. Ось, щось таке.
Сергій, в мене ще одне запитання.
Зараз ваше питання почув, а ваше питання?
Я хотів, от бачу, хто співав українською, вони майже всі на фронті.
А, ну... І я радий, що за цей час з'явилося дуже багато гуртів, таких, думаю, що їх не було раніше. От, в принципі, навіть не рахуючи тих, які співали російською і перейшли на українську, а також з'явилось дуже багато зразу україномовних цікавих гуртів. Втома не, що ви, патріотизм, розумієте, він справжній патріотизм, він не з книжок, він, я вважаю, не з ідеологічних якихось праць. Справжній патріотизм – це коли ти бачиш от квітуче дерево, і ти розумієш, що ти теж за нього воюєш. Коли ти е, любиш свої окопи, коли ти любиш свої розбиті оці всі руїни, е, ти розумієш, що це твоя земля. Поки ми тут, це наша земля. І справжній патріотизм, любов до рідної землі, він народжується от саме так. Ти прив'язуєшся. Я зараз живу е, на півночі Донеччини і дуже люблю, дуже люблю своє місто, багатостраждальне, і значною мірою додаткова мотивація, наприклад, воювати, щоб та хата прекрасна, в якій ми живемо, щоб вона лишалась нашою. От, тобто різна може бути. І це теж патріотизм, і, і я радий, що в моєму місті, принаймні, можливо, до мене тягнуться, чи мене тягне до людей проукраїнських, і в мене була лише одна складна розмова в цьому місті з людиною, яка слухала Круга в своєму магазині. Вона. Ем, з жінками складніше. От. Які ще питання, друзі? Дивлячись, що ви чули е, до, до моменту цього концерту. Можливо, і буде. Колись точно будуть якісь прем'єри. Мені хочеться написати якусь гарну пісню, навіть цілий альбом. Ну, кажу, що от є якісь такі внутрішні напрацювання. Але от втома, от щодо втоми, от, можливо, втома заважає творчості. От з цим я можу погодитися. Патріотизму вона не заважає. От. Все одно ж всі чекають Мечере, чи ще щось чекають. О, давайте тоді я вас запитаю, які кращі пісні сьогодні виконати? Новий світанок. Так, про ведмедика почув. За свободу і за честь. Ну, народна війна сам Бог велів. Про отамана Зеленого. Вишневий садок. Дівчина з Павлодару. До речі, ці... Дай від... Ну, це зараз за обідом я дай відповідь зроблю. Вітряк. Ну, А хто буде співати «Останні ночі без тебе»? А? Жоржини можуть підспівати? Так давайте без проблем зробимо. Якщо вони знають слова і мотивчик, то цей. Можемо зробити пісню з жоржинами. Ну, от бачите, ви вже перерахували більше... <laughs> Ні, ну, це десь на півгодини. А, є така пісня теж, теж, та. І мчать козаки є, то. Ну, та, на, та. Мчать козаки. Ну, дякую, що ви допомогли мені сформувати репертуар. У мене це завжди така трохи імпровізація. Е, от. Давайте... Ще є питання? Ага. На тінь <laughs> це великі плани. Ну, поки що у нас е, двоє у війську, не рахуючи мене, і двоє не у війську. Головне перемогти. А потім будемо бачити. Е, будемо продовжувати писати пісні, е, гастролювати, грати концерти. Але зараз головне винищити ворога, забезпечити мирне небо над Україною. Ось. Можливо, тури... Я дуже хочу в Суджу, чесно. Ну, і... <clears throat> Але, можливо, можливо, мене відпустять, хто його знає. Чесно кажучи, я те зізнаюсь, в мене до е, нашого оцього московського доробла, сусіда, до чотирнадцятого року були великі плани, тому що я в хорошому сенсі, ну не те щоб імперіаліст, але я дуже люблю тему етнічного розселення українців. Я прекрасно розумію, що південь Воронезької області, це, по суті, там живуть українці. Західна частина Білгородської, східна частина Білгородської області, оці західні райони Курської області, там можна було грати концерти, там можна було пробуджувати український дух. Звичайно ж, Кубань, Таганрог, Поволжя, там далі, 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 далі. Я заздрив тим, хто їздив в Сургут, там, в, на Далекий Схід. Ну, от, можливо, що ми дійсно пройдемося з синьо-жовтими прапорами від Київського вокзалу по Арбату до Кремля, і це вже буде наш український простір. І буде тоді розширена наша... От бачите, зараз українці багато в Європу поїхали, от і від Лісабона до Сахаліна будемо кататися. Ну і, звичайно ж, Канада з Америкою, Аргентина і Бразилія. Якщо будуть запрошувати, ми ж тільки будемо за. От. Так його ж підірвуть ще до того.
Ладно, да, гаразд. До речі, я дуже радий, що ми сьогодні їхали в одному автобусі з Миколою Зубковим. І він дуже багато конструктивних зауважень зробив щодо моєї мови. Скоро він, до речі, вийде на, теж на цю сцену. От. Перед тим, як передати йому естафету, я зачитаю той вірш великого Тараса, який найбільше мені відгукується. Не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого. Я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи, орю свій переліг, убогу ниву, та сію слово. Добрі жнива колись та зійдуть. І дурю себе таки, себе самого. Орися ж ти, моя ниво, долом та горою, та посійся чорна ниво волею ясною. Орися ж ти, розвернися, полем розстелися, та посійся добрим житом, волею полийся. Розстелися на всі боки, ниво десятино, та посійся не словами, а розумом ниво. Будуть люди жито жати, веселі й жнива. Розвернися, розстелися, убога ниво. Чи не дурю себе я знову своїм химерним добрим словом? Дурю, бо лучше одурить себе таки, себе самого, ніж з ворогом по правді жить і всує нарікать на Бога. Дякую.
Дякуємо. Ваші аплодисменти, Сергій Василюк.